Збірку вибраного презентувала франківчанка Аліна Олійник. Свій відпочинок артистка естрадно-симфонічного оркестру та викладач німецької мови і світової літератури місцевого музучилища знаходить у віршах. Дві попередні поетичні збірки авторки «Горизонт надій» та «Акварелі весни» побачили світ у минулому десятилітті. У третій під назвою «Умовний спосіб», окрім вже знайомих верлібрів, і зовсім нові цьогорічні, а також прозові твори, яким письменниця виділила окремий розділ.
Збірка називається «Умовний спосіб», кон'юнктив, це з німецької граматики перекладається як відтворення нереальних бажань, нереальних можливостей, перекладається на українську мову словом «якби». Якби було так, то все би склалось по-іншому і все в такому контексті. Але насправді я в цю назву вкладала такий сенс, що все в житті умовно. Час, відстань, любов, почуття.
Задум збірки про те, що немає нічого сталого і однозначного, з'явився ще 2 роки тому. Надихнули її, каже авторка, твори улюблених письменників. Книга франківчанки вийшла друком у київському видавництві. Її перша презентація відбулася на цьогорічному вересневому форумі видавців у Львові. У рідному місті Аліна Олійник презентує книгу вже вдруге.
Аліна скрипалька, Аліна германістка, що в цій комбінації це мене дуже завжди по-доброму дивувало, в хорошому розумінні, тому що і скрипка, і німецька мова вимагає багато зусиль, часу, наполегливості, дисципліни.
Надалі «Умовний спосіб» презентуватимуть у Києві та Одесі. Тим часом Аліна Олійник вже пише нову, виключно прозову книгу. Це буде щось на кшталт щоденника, каже авторка, адже тексти міститимуть окремі спогади з її власного дитинства, а також життя знайомих і друзів.